SalvadorDali – одіозна особистість, яка залишила слід в історії. Знаменитий іспанський художник прославився на весь світ не тільки своїми сюрреалістичними картинами, а й украй ексцентричною та епатажною поведінкою. Просто так заявитись куди-небудь йому завжди здавалось нестерпно нудним, тому маестро невтомно вигадував все нові і нові способи шокувати оточуючих. Він умів не тільки малювати, він був ще й винахідником. Зокрема, він винайшов овосипед – транспортний засіб у вигляді прозорої кулі з сидінням усередині. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році він шокував паризьку публіку, з'явившись в овосипеді на людях. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Далі випустив свій фільм «Враження від Верхньої Монголії». Втім, дивитись цей шедевр артхаусу під силу тільки критикам, які і не до такого звикли. Вперше з'явившись у Нью-Йорку тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, SalvadorDali ніс під пахвою двометровий батон. Протягом життя Далі багаторазово оголошував себе прихильником то однієї, то іншої, то третьої політичної течії. Одного разу маестро відправив нешкідливу, на перший погляд, але сповнену сатири між рядків, телеграму румунському диктатору Чаушеску, у якій нібито підтримував його. Румунська сторона не помітила підступу і опублікувала телеграму у газеті. Далі співпрацював зі знаменитим модельєром Крістіаном Діором, спільно з яким вони тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року створили костюм для дві тисячі сорок п'ятого року. Свою картину «Сталість пам'яті», відому також під назвою «М'який годинник», Далі придумав, дивлячись на шматок сиру, що плавиться від спеки. SalvadorDali боявся коників. Своє перше полотно маестро написав ще в десятирічному віці. Через буйну і неадекватну поведінку Далі у віці п'ятнадцяти років був відрахований зі школи. Одного разу він з'явився на світський захід у водолазному костюмі. Саме Далі розробив знаменитий на весь світ логотип льодяників на паличці Чупа-Чупс. Причому він не взяв за це грошей, попросивши натомість за роботу щодня привозити йому по коробці льодяників. Далі іноді досить жорстоко жартував. Він приходив у місце, де люди гуляють із дітьми.
Діставав цукерки, розгортав їх, облизував і кидав на землю, дражнивши цим дітей. Маестро любив спати, сидячи на стільці, взявши в руку важкий ключ і поклавши під руку з ключем тарілку. Коли він остаточно засинав, пальці розтискалися, ключ падав у тарілку і гуркіт будив його. Він стверджував, що від такого пробудження до нього приходять найсвіжіші творчі ідеї. Тіло Сальвадора Далі замуровано в стіні музею Далі у місті Фігерас. Такою була остання воля ексцентричного художника. За ним водилася така хитрість. Бувало, після вечора в ресторані він пропонував заплатити за всю компанію, але платив не готівкою, а виписував чек. З одного боку він, як годиться, ставив розпис, а з іншого писав кілька слів із подяками. Розрахунок був простий. Зазвичай власники закладів не наважувались перевести чек у готівку, бо припускали, що згодом він стане безцінним. Адже на ньому написані добрі слова від самого Сальвадора Далі і вже тоді знаменитого. Ну а заповзятий художник на цьому економив чимало грошей. Один із кратерів на планеті Меркурій носить ім'я цього неповторного художника.